Ну що ж, остання на сьогодні 41-ша партія матчу. Дуже сонце сліпить, але то таке. Так, то таке. Зараз. Що чорними? Поїхали. Будемо сподіватися, що Майкл гарно розіграє дебют, і я зможу йому знов щось віддати, таке смачненьке, як у першій партії ферзя за слона. І далі Майкл просто з мене робив відбивнушечки, але в останню мить заплутав сам себе. Що ще перевірити з Майклом? Ну, не знаю, що перевірити. Що ще? Давайте перевіримо щось некоректне, цю дурь, яку рекомендують навіть деякі гросмейстри, наприклад, полюблювач Оркостану. Ну, який він гросмейстер? Формальний гросмейстер Мірзоєв, якого наші першорозрядники в Херсоні лупцювали. А так, читер, який разом з Богдановим, Гальперіним, Голубкою і іншими там займається дуже недобрими справами. Про це розповідав, до речі, Каспаров. Можете подивитися про це на його каналі. А ось Майкл молодець. H5 колись так мене в буліт підловили. <clears throat> Я автоматично зробив рокіровку, отримав серйозні проблеми, хоча якимось дивом партію виграв. Але Майкл читав мої книжки, я аналізую його партії, він уважно дивиться аналіз, тому в мене просто безнадійно. Що тут робити, я не знаю, бо оцінка тут плюс 3 на користь білих. Ось так перекреслюємо всі старання таких шаровічків, читерків, як Мірзоєв. Що ж, <clears throat> друзі? Що ж робити? Ферзь H4 буде G3. Ну, давайте відійдемо поки. Я того коня вже хочу жертвувати. Буду грати без фігури. Майкл це заслужив. Буду грати без фігури на F2 за рокіровку. Так. Щось на F2 якось хочеться. Але як? Що і в 6 взагалі нахабно піти. Давай. Поки нічого не жертвуємо. Просто подивимося, що буде робити Майкл. Ну, я, в принципі, обіцяв побити на F2. Але <laughs> зараз тепер ще на H5 буде висіти, друзі. Це що я собі погіршену версію зробив. Може, ферзь D5, слон F3, ферзь E7, HG побив. Так, безнадійна позиція. Тут нема про що сперечатися.
Але будемо грати. ФЕ, слон H5, король F8. Ну, побив. Все ж таки слон на H5 потрапляє під ферзь H4, коли не буде шаху. Тому може щось і вийде. Взагалі в мене в планах швиденька якась рокіровка, бажана у длинну сторону. І накрутка, підкрутка, Майкл захищається, ця проблемка в нього є. Він думає про захист замість атаки. Ну, давайте спробуємо перехитрувати. Шах, G3, рокіровка, король G2, ферзь Е4. Ось що буває з тими, хто хоче захищатися. Рокіровка. І ось бачите, друзі, тому що потрібно думати про свої загрози, а не про відбиття загроз. Ця проблема ще є в Майкла, і не лише в Майкла. Ми працюємо над її. Зараз хочеться піти аж, ну, окрім тура F2, аж, ну, тут теж просто ферзь F2 мат. Просто. Дебют білі розіграли дуже добре, але, бачите, я завжди кажу, якщо у вас йде щось не так, неважливо, до речі, який рейтинг суперника, особливо це стосується бліцу, якщо у вас йде щось не так, відразу віддавайте матеріал. От прям спеціально відразу віддавайте матеріал. Друзі, хочете гарно розуміти філософію гри у бліц, та не лише в бліцеві шахи. Почитайте відгуки на каналі. Звичайно, це не якісь там надумані відгуки про мою книжку «Підручник з молнієносної гри». Це перша книжка серії. Там я розповідаю про свій шлях в шахах, про те, як бліц допомагав мені. Про те, потім я розповідаю філософію. Потім йдуть 25 лекцій потужних, які ви не знайдете, не прочитаєте ніде, окрім у цій книжці. Підручник з молнієносної гри. Зручна книжка в форматі PDF. І потім йдуть приклади. З цими прикладами ви можете попрацювати, свої відповіді надіслати мені. І у наступній книжці це буде розглянуто. Тобто це і книжка, і курс. Хочете прогресувати? Ну не витрачайте час на якісь загальнодоступні, непотрібні книжки. Зробіть подарунок собі або своїй дитині і станьте просто сильніше, отримайте задоволення і від нових знань, і від того, що ви просто почнете набирати більше очків, почнете грати в більш якісні шахи. І не лише в бліц. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Працюю для тих, хто це цінує.